Ага. Ой. Ой, а там гори вдалечині. Слухайте, сьогодні дванадцять градусів, але мені так промозгло, що я навіть не знаю. Це я знову ми в парку гуляємо, це мій любимий фонтан, улюблений. Якби не було цих бокових скульптур, то було б все, все, все гарно. А так воно якось не дуже мені подобається, ці бокові скульптури. Я на дерев'яних лавочках. Тут є дерев'яні лавочки тільки в цьому місці, а в іншому місці кам'яні, на яких можна взагалі, ну, замерзти дуже. Ой. Оце було сонце до обіду. І знову, як тільки ми вийшли, ми пообідали. Зять прийшов на обід. Було сонце таке гарне. І тільки зібралися вийти, оце таке, таке сірі хмари. І там тільки в тій стороні, там тільки ще видно якесь небо. Ну, мені подобається ця місцевість, бо гори кругом.